21 листопада – День собору архістратига Михаїла та інших небесних сил безтілесних. В нашому місті це престольне щорічне свято відзначає жіночий монастир. Приїзд митрополита Харківського і Богодухівського Онуфрія урочисто зустрічала вся приходська громада.
Дух Святой животворит, вам поклон, митрополит. Верно Богу быть старались, Божьи заповеди держались, чтобы верно сохранить, просим вас благословить.
Архієрей здійснив святкову божественну літургію разом з духовенством з найближчих храмів міста та району. Під час служіння було освячено встановлений новий різний іконостас.
Написано в Слове Божьем, где двое и трое во имя Мое, там я среди вас. Господь, идем, куда мы идем? К Богу идем в первую очередь.
Як не побував у храмі, так як наче, пробачте, не вмився. <laughs> Ото так. Поддержка в житті дуже велика йде.
Такой светлый праздник. Я первый раз присутствую на таком светлом празднике. Я от души рада, что побывала на этом празднике.
Я в церкву ходжу все время. І з малку. Мені було 5 років, я вже ходив. І я всю життя ходжу в церкву. Рідко, бо я не пішов у неділю так, в обов'язательному порядку. І стараюся завжди молитися.
Архангел Михаїл – один з вищих ангелів. Святе Письмо нас вчить, що крім фізичного існує великий духовний світ, де вічний престол Всевишнього, населений розумними, добрими істотами, іменованими ангелами. Слово «ангел» грецькою мовою означає «вісник», а ім'я Михаїл в перекладі з єврейської означає «хто як Бог».
Архангел Михаїл з давніх часів прославлений своїми чудесами на Русі. Багаторазово спостерігалися явища чудесного заступництва за міста від ворогів Пресвятої Цариці Небесної і Архангела Михаїла. Звісно, чудеса, що дарує Господь, здійснюються лише через щиру віру та усердну молитву. Наші пращури – це приклад стійкості, глибокої віри та надії не лише на свої сили. Вдячна Русь оспівала Пречисту Богородицю і Архангела Михаїла в церковних співах. Хто знаходиться в духовних подвигах, скорботах, звертається за допомогою. І Архангел Михаїл не припиняє допомоги за славу Творця, за справу порятунку роду людського, за церкву і за її вірних чад.
Постоянно обращаюсь, но он же самый старший из ангелов. Теперь он защитник является нашего этого монастыря. И в честь его назван монастырь. И сегодня большой праздник, много людей пришло.
Його создавали, цей монастир, почти 20 лет это.
І так як храм є частичкою неба, то виходить, ми побудеш у храмі, побудеш як на небі.
Так.
За миром приходимо, за миром, спокойствием, любов'ю, да, за любов'ю.
Дуже нам легко після храму.
Ми приходимо за любов'ю.
Пусть Он хранит нас, оберегает от всех нечистых сил. Самое главное.